Всім привіт! Приїхала сьогодні моя посилочка від Агромаркет. Це вже весняне замовлення, сьогодні 20 березня 2023 року. А зараз ми подивимося, що ж нам прийшло. Так, розпаковуємо. Що ж тут? Отак. Тут у нас земля Флорин, якою я користуюсь вже не перший рік. Дуже гарна, гарно росте і немає там ніякої ні цвілі, не треба навіть фунгіциду. Так, це наша накладна. Так, це також. Так, а це заказала трішечки насіння. Насіння редиска для теплиці. Так. І ще трішечки різного насіннячка. Насіння тут якісне, все сходить. Зараз покажу, як зійшов перець Геркулес. Ось так зійшов перець Геркулес від Агромаркет. Дуже дякую за якісне насіння. Ось таким гарним якісним насіннячком я закупилася в агромаркеті. Щиро дякую агромаркету за співпрацю і якісний товар.